Хто там ще приперся? Знову твої друзі. Я казала, що вони тут не з'являлись.
Ти що, знову за старе?
Ну, мене все влаштовує. Що ти тут забув?
Я хочу малу побачити.
Багато хочеш, вона не хоче.
Нехай вона сама це мені скаже.
Чуєш? Не забагато ти хочеш. Сім'ю кинув, то й не суйся. Це вже виключно мої справи.
Моя донька, моя справа. Я тебе попереджав, щоб ти зав'язувала, бо я викличу службу з опіки. Я її в тебе заберу.
Та забирай! Ти думаєш, вона мені надо, щоб ви всі вдавились.
Якщо руйнуєш своє життя алкоголем, то хоча б її не псуй.
Ах ти паскуда! Ти хочеш сказати, що я погана мати? Я її ростила, я її виношувала. А вона що? Сидить у себе, живе дурними мріями. І ти такий же. Забирай її і валіть. Живіть собі на повну катушку. Це падло й тобі життя спаскудить.
Не смій її так називати, вона моя донька!
А я її мати! І я її опікун. І мені вирішувати, що з нею робити.
Та ти глянь на себе, твоє життя нікудишнє, і сама ти ніхто, ти нічого не можеш.
А що можеш ти?
Я дам їй творити, жити, реалізувати себе.
Та пішов ти! Джимос! Козьол!
Вас вітає програма «Доброго ранку». Доброго раночку. Сьогодні 31 травня, понеділок. День прохолодний, як для останнього дня весни. Проте сонечко нас сьогодні радує своєю присутністю. І також не можуть не радувати новини, які пройшлися міським театром. Активні позиції громадян. Директор старого театру склав свої повноваження, а на його місце вже прибув достатньо перспективний молодий режисер. І у зв'язку з цим оголошено набір нових облич до колективу нашого старого театру. Відбір починається сьогодні, в понеділок, о 12:00 у великій репетиційній залі. Усім кандидатам бажаємо успіху та впевненості у своїх силах. І після таких новин ми переходимо до нашої улюбленої рубрики «Ваш гороскоп на день». Зорі не радять сьогодні левам та водоліям вступати у конфлікти. Краще зберігати спокій у критичних ситуаціях. А от для овнів та скорпіонів якраз навпаки. Можна і потрібно стояти на своєму, адже сьогодні будь-яка ситуація може стати виграшною для вас.
Терезам та рибам варто сьогодні довіритись власній інтуїції краще, ніж будь-який інший день. Слухайте своє серце, любі, воно знає, що робити. Близнюки та діви. Якщо ваші долі пересічуться, це може свідчити про найпотужніший тандем місяця за рейтингом нереальної кльовості. Квітучі наші раки та козороги. Не поспішайте сьогодні з висновками та пам'ятайте, що голову потрібно тримати холодною, а серце гарячим. Телець та стрільці. Діставайте всю свою харизму, вона вам сьогодні точно знадобиться. А після наших передбачень, як зазвичай, йде погода. Як ми вже казали, сьогодні достатньо прохолодно, як для весіннього останнього дня, а саме плюс 17-19 градусів тепла в день. З одного боку може здатися прийнятна температура для весни. Проте на вечір ми радимо вдягнутися з довгим рукавом, адже температура може опуститися вже до 13-14 градусів. А сонечко буде з нами увесь день, хоч воно поки що тільки світить і не те, що дуже сильно гріє. Також сьогодні буде без прохолодні, можна насолодитись понеділковим вечірнім променадом після завершення усіх
Слухай, я вже просто не можу. Це жах якийсь. Чого їх вчать в цих університетах? На кого не глянь, всі однакові, губи надуті, інші повні, як у бочки, все якесь штучне, неживе. Хіба це актори?
Не можна, не можна. Усі ніби під копірку зроблені.
Як говорять,
Монотонність, ті самі інтонації, паузи, вчили текст, ти думаєш, що вже зірки. Не здари.
І що найгірше,
Ніяких почуттів, нічого не чіпляє. Все якесь середнє. Нам треба той, хто відчуває, хто проживає, хто принесе щось справжнє, а тут просто набір шаблонів. Мистецтво не для них.
Маємо те, що маємо.
Гоніть їх в шию. Не страшно. За тиждень, два без результатів новому керівництву не солодко буде.
Ось ми і зустрілись.
Залиш мене, чого ти хочеш?
Хочу допомогти тобі. Бачу, реальність тебе гнітить.
Що це за місце? Як я тут опинилась?
Озирнись навколо. Відчуй багатство цього внутрішнього світу. Подивись, як тут. Тихо, спокійно. Правда? Тут немає страху, болю, кривд і смерті.
Так. Тут добре.
Я чекала на тебе тут. Чекала довго. Це місце мені набридло. А я хочу творити. Хочу нищити. Я хочу жити.
Навіщо я тобі? Що тобі потрібно?
Я хочу на волю. Тут нічого робити. Єдине тіло твоє. Ключ до свободи. Ти багато знищила. А я хочу все змінити. Дозволь мені додати фарб.
Змінити життя? Залишити мене тут?
А що тобі втрачати? Ти там одна і страждаєш. А тут ти можеш про це забути.
Я не знаю, хто ти. Я не знаю, що ти. Ти просто...
Я просто шукала сенс. Як і ти. Я його знайшла. Різниця між нами тільки в тому, що ви живете за принципом «працюй, щоб жити, живи, щоб працювати». А що в кінці? В цьому всьому немає сенсу. Просто немає сенсу! Будучи тут, я знайшла істину. Я даю тобі можливість побачити мій тріумф в перших рядах.
Ні. Я не погоджуюсь на це. Мене влаштовує моє життя. Тому лиши мене.
Добре. Ти зробила свій вибір. Це вже було. Ти знову тікаєш. Від мене, від себе, від всіх. То тікай. Тікай! Тікай! Тікай!
Ти дійсно думала, що втечеш від мене? Зрозумій, я тупо ліпше за тебе. Ти слабка, нестара, яка навіть шпагу в руках втримати не може.
Ні. Я не хочу битися.
Не дивно, життя твоє нікудишнє, і ти сама ніхто. Адже боротися ти не хочеш, і навіть серед рівних ти остання, адже ти нічого не можеш. Не можеш, не можеш. Знаєш чому?
Чому?
Ти знаєш. Ну то скажи. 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 Скажи!
Бо мені страшно!
А мені ні. Тому я краще тебе.
Ти дешевше чарки твоєї матері. Тож сприйми це і поступись мені!
Я не хочу битися. Життя не ідеальне, але моє. І я його не віддам. Дозволь, я покажу тобі реальність.
Ти все одно від мене не втечеш.
Daydream, I fell asleep amid the flowers for a couple of hours on a beautiful day. Daydream, I dream of you amid the flowers for a couple of hours. Such a beautiful day. Daydream, I fell asleep amid the flowers for a couple of hours on a beautiful day. Daydream, I dream of you amid the flowers for a couple of hours. Such a beautiful day.